Доброго ранку, друзі. Доброго ранку, моя поетична родина. Надіюсь, мене чути. Дякуючи Богу і вам, друзі, маю сьогодні можливість доєднатися до поетичного волонтерства. Дякую за ранок. Дякую Господу Богу, що Він дав сили нашим Збройним силам витримати ще одну нелегку ніч. Дякую Богу за схід сонця сьогоднішній, за такий ясний ранок. І нагадую, що поетичне волонтерство – це такі літературні читання, в яких ми виходимо в прямий ефір у групі нашій, і під цим прямим ефіром закидаємо посилання на збори на підтримку Збройних сил України. Так що, друзі, долучайтеся, закидайте свої збори в коменти і донатьте. Буду читати поезію. Десь між майбутнім моїм і минулим чекаємо, що буде, було що забули. Надія на краще, тривоги поснули. Усе буде добре, думки промайнули. Усе буде так, як сплановано Богом. Бо ж хто ми в житті цім, коли ми без нього? Чого ж на колінах в молитві так рідко? А гріх труїть душу так вправно, так швидко. Стежина до храму все вужчою стала. Мелодія дзвонів гучніше звучала. Слова наповнялись любов'ю у тиші. Лиш вірою душі лікує Всевишній. Друзі мої, вірю щиро, що лише з Богою, з Божою допомогою Україна вистоїть, Україна обов'язково переможе, але і кожен з нас має не просто чекати, а робити все можливе, щоби хоч би якось, хоч на якусь граминочку наблизити нашу перемогу, щоби хоч би якось підтримати наших захисників, які зараз там на Сході.
Зараз особливо розумію тих, чиї рідні виконують бойові завдання, адже там на сході зараз і мій чоловік. Надіюсь, у нього буде можливість побачити теж цей прямий ефір. І знаєте, що я підтримую кожного з вас, з кожним з вас душею і серцем. Залишимось сьогодні вдвох. Ти все мовчиш, холоне кава, що на душі знає лиш Бог. Кому ж до того яка справа? Сумний нас вийшов монолог, собі підніс, щось заспіваю. Так біль глушу і звук тривог. Все буде добре. Вірю, знаю. Зі мною поряд посиди і обійми мене за плечі. Так заспокоїш лише ти, заповниш простір порожнечі. З тобою поряд буду я. Ти з кожним днем будеш сильніша. Чи то здалось, чи чула я, зі мною говорила тиша. Дякую Збройним силам, що дійсно у нас тут тиша, а десь зовсім не так. Так що, друзі, не забуваємо, закидаємо збори у коментарях і доєднуємося, хто має можливість, доєднуємося до зборів, донатьмо. Ми маємо бути сильними і підтримувати наші Збройні сили. І підтримувати один одного навіть тут, в тилу. Але ж, ну, бо ж зараз особливий такий час.
І залишатися людьми, не забувати, що таке людяність, навіть найскладніші моменти. Хвилі емоцій ллються через край. Вставай молитись мовчки на коліна. Всю силу волі у собі збирай. І завжди пам'ятай, що ти людина. Ніколи зла нікому не бажай, бо ж те, що сієш, будеш пожинати. Образ в своєму серці не тримай. Бог знає сам, коли, кому і що дати. Безмежі неосяжному тривог, нестримному проблем потоці, ти совістю послухай монолог і лишися з нею на одному боці. Знаю, що наші хлопці там втомлені. Знаю, що нам тут е, простіше говорити, простіше м, жити, скажімо так. <clears throat> Але вірю, що Бог їм дам, дасть сили витримати, вистояти. Сонце сонне скотилося, серцю сумно, стомлено, страх, самотність стрілися, смак спотворено спомину, сотні снів скуйовджені, стільки сили страчено, судження спустошені, слова стали справжніми, справедливість спізнилася, сам собі співатиму. Світло, спокій снилися, скільки сили стоятиму. Віримо, вистоїмо. Нагадую, друзі, у коментарях під цим ефіром донатимо на збори на наші Збройні Сили, підтримуємо наших хлопців.
Слова «ти як» для нас стали паролем. Куди ж втекти? Звикаю жити з болем. У серце страх вбивається іржею, у мир в наших снах, цинізм вже за межею. Слова «як ти?» підтримка і опора. Зумій пройти крізь це пекуче горе. Зумій не здатися, не стати на коліна, бо в кожнім з нас маленька Україна, бо в кожнім серці не згасає віра, і лиш разом ми є велика сила. Дякую всім, хто закидає свої картки, номери рахунків у коментарях. Друзі, доєднуйтеся до зборів. Ще раз повторюю, поетичне волонтерство. Дякую за ранок, спрямоване на допомогу нашим Збройним силам України. Надіюся, що завдяки таким ранкам, це не перший і не десятий ранок, так, вже певний час такі ранки проходять у нас. Люблю їх слухати. Люблю слухати, чому? Бо зранку зовсім мало часу, щоб кожного дня дивитися, але вмикаю і разом, коли збираюсь на роботу, <clears throat> слухаю поезію, налаштовую, налаштовуюсь так на позитив і на день. І, друзі, я раніше колись почула таку фразу на слова, що ми живемо один раз, таку відповідь, що живемо ми щодня, а помираємо лише один раз. Тому цінуйте <clears throat> кожен день, кожен ранок, кожну годину, кожну хвилину цього прекрасного життя, цього дару Божого. Відчуйте щастя, особливий смак. І з радістю світанки зустрічайте. Хоч все частіше сльози на очах, за день новий подяку віддавайте.
За ночі, що минули без тривог, за зорі, що світили аж до ранку, за промінь сонця, що дарує Бог, і аромат готового сніданку. Подякуймо за вранішню росу, за каву із сусідкою на ранку, за те, що у життєву цю грозу і з нами Бог щомиті і щоранку. Дійсно, Бог, друзі, я вірю, що Всевишній дійсно з нами допомагає <clears throat> нам жити. Так, і настільки важливо, що щоб у нас в житті були люди, які підтримують, щоб відчувалося, що є люди, які моляться за нас. І в цей такий непростий час ми особливо переживаємо в першу чергу, напевно, за дітей наших, за молоде наше покоління і за те, що їм приходиться пережити теж війну. Таке страшне навіть слово, ніхто ніколи не міг уявити, що буде таке колись. Але вірю, що материнська молитва, вона має таку силу, що вона допоможе, що вона убереже дітей. Коли кілометри доріг між нами і ворог лютий розпустив орду, ти пам'ятай, що ти в думках у мами. І молитвою тебе я обійму. Коли думки заполонять тумани і вихід від проблем будеш шукати, прислухайся до рідної поради, бо найщиріше любить тебе мати.
Колись розійдемося різними світами, та пам'ятай, де батьківський поріг і вічна та свята любов між нами. Носи на грудях мамин оберіг. Друзі, нехай Божа Мати захистить кожного чоловіка, кожного сина, кожного брата, брата, доньку, там ще і захисниці, і захисники на фронті. Хай Бог дасть їм сили і якнайшвидшої перемоги. Зараз ще щось знайдемо почитати. Е, дуже важливо, щоб були люди, які нас підтримують. Да, і слава Богу, що в моєму житті вони є. Є люди, які світять своїм промінням, які підтримують, які завжди допоможуть. І бажаю, щоб у кожного з нас вони такі, такі люди, щоб були, які учать нас, навчають бути кращими, бути справжніми, бути щирими. Адже життя – це школа, зовсім непроста. Не знаєш, де екзамен і який. Тут кожен пише з чистого листа. І варіанти є простіший і складний. Ми вибирати можемо не завжди. Хоч інколи дається Богом шанс обрати шлях, яким нам далі йти. І ця можливість буде як аванс. Не помилитись в людях як? Скажи. Надію в серці як не погасити. Бо ж є такі, що допоможуть йти, є інші, спробують труїти. Є ті, які покажуть, як рости, дадуть нам крила і навчать летіти. А інші нас на дно будуть тягти і скаржитись на те, що важко жити. Одні, як сонце, інші, як дощі. Бувають часом люди, ніби квіти. Когось зустрінеш легко на душі, когось хотів би й зовсім не зустріти.
Єдина лиш умова справжня є. Важливо знати це і розуміти. Бери, що хочеш, бо ж життя твоє, але в кінці прийдеться заплатити. Друзі, <clears throat> надіюсь, що цей життєвий екзамен, цей страшний життєвий екзамен ми складемо з вами на відмінно і не будемо потім шкодувати, що ми не зробили все, що було в наших силах в такий важкий час. Бачу, що є посилання на збори у коментарях. Сама теж доєднаюся до зборів, задонатю, як то кажуть. І будемо готуватися до світлого Христового Воскресіння, адже сьогодні Страсна субота. Будемо пекти пасочку. І надіюсь, що там теж хлопцям буде свято. Христос воскресне не залежно від того, чи війна, чи мир, і де ми є. Дякую, друзі, всім, хто був сьогодні зі мною разом в ефірі. І дякую всім, хто зможе переглянути цей етер пізніше у записі уже. І кожну хвилинку життя ми живемо і віримо в краще. Є час для мрій, надій і сподівання. Час спокою, час тиші, самоти, надії, час і час страждання. Життя одне. Іди вперед, живи. Є час невдачі, час розпачу, час втрати. Ти на ненависть не потрать і миті. Бо ж як ціну утраченого взнати і хвилини цінувати вже прожиті.
Назад вчорашній день не повернути. І двічі в одну річку не війти. І як же є, так, певно, має бути. Будь сонце для людей світи. Дякую, мої хороші, за цей ранок. Світіть, допомагайте один одному. Ми разом, ми сила. Все буде Україна.